Земля півкола подолала. Земля півкола кволо подолала. Відколи лютий люто налетів, завжди була московія зухвала, зухвала перед смертю поготів. Півроку по скривавленому полю волочить до могили цілий світ московія. Породжує неволю, не зернятко народжує, послід. 6 місяців війни. Порахувати без болю неможливо цих утрат. Рахує дні красива сива мати, рахує орків молодий комбат. Ми робимо щоденно хоч півкроку, йдемо до перемоги через біль, московіє, ти є дитя пороку, тебе потрібно гнати звідусіль. Земля півкола долі подолала, зо півдороги пройдено війни. Не піде Україна на поталу, не стане Україна до стіни.